Америці. Поділюся откровенням по духовному хлібчику. Слово Боже завжди актуальне, а не різні там новинні канали, але люди відійшли від Бога, і за рахунок цього більше переглядів в новинних каналах, в розважальних, тому що вони наповняються аби чим. А істинне слово дивляться лише діти Божі, які знають, що вони створені по образу Божому, і знають, що на них чекає, бо Бог нас попередив. Тому нам важливо стояти якомога сильніше на Слові Божому, бо Слово Боже — це є істини в цьому світі. Також нам потрібно проповідувати, щоб цю істину якомога більше людей дізналися і стали на істинний шлях на спасіння.